Доброго дня, шановні глядачі! Хочу показати збір врожаю гречки. От десять сотих гречки, які були посіяно. Посіяно було, нагадаю, десять кілограм гречки. Я показував, як ми її прополювали, тому що разом з насінням засіялася олійна редька. Але вдалося прополоти, і зараз в основному гречка чиста. Перестала цвісти, де-не-де ось тільки є квіт, в основному вся гречка чорна. І сьогодні комбайн виїхав в поле. Побачимо, зараз комбайн пройде цю ділянку. Я потім покажу, скільки вийшло. Так що, ще раз нагадую, це перший раз я сію гречку. Знімай, знімай.
Знімаю.
Привезли ми додому те, що вимолотив комбайн.
Ось в великому бікбегу, баул. Це все є. Що хочу сказати. Ну, багато насіння буряна. От лобода і все інше, то гречки, можливо, цього, цих бурянів насіння половина, а може й більше. Тому то все зараз треба буде, попробуємо спочатку через решето просіяти, щоб дрібненьке насіння висіялося, оце зелене, залишилася гречка, а тоді просушити. От заняття зараз є. Далі продовжуємо справу свою з гречкою. Так, принесли ми всі сита, які в нас є. Це найбільше п'ять міліметрів ячейка. Це трьохміліметрові, ну, вірніше, нижня три, два з половиною десь, ось так приблизно. А це чотирьохміліметрові. Ну, чотирьохміліметрове не підійде в даному випадку. Будемо використовувати ось три, два з половиною міліметра для того, щоб просіяти насіння лободи, ото дрібненьке. А п'ятиміліметрово тут має провалюватися гречка, тому будемо збер... просівати, щоб відкинути солому, те, що залишки залишилися. Ось зараз перевіримо трьохміліметровим. Наберемо. Так. Так, є. Ось, залишилася гречка і солома. Тут висіялося все насіння. Гречки я не бачу. Гречки тут нема, значить два з половиною — три міліметри це добре. Тепер, якщо висипати в п'ятиміліметрову, то ми будемо від, попробуємо відсіяти солому. Ось. Так, сюди ми будемо гречку. Так, ага. Має гречка вся провалитися.
Ні, хай більше провалюється, це не, не страшно. Гречка. Ага. Так. Ні, та соломи як такої нема, але це ми можемо сушити. Отже, що там залишилося в нас? п'ять міліметрів не пропустили такі грубі куски соломи. Ну і груба гречка велика теж не проходить. Тут треба скільки? шість, п'ять з половиною, шість міліметрів. Ну, у нас такої нема. Отже, то, що є, то маємо, то будемо використовувати. А тут у нас вже гречка. Ну, так може бути. Продовжуємо. Більше половини ми пересіяли. Ось получилось такий таз, я не знаю, скільки він літрів, сімдесят, більше сто, не знаю. І е, насіння ось це зелене, лобода і все решта. Ось фактично по об'єму, ну, так як я приблизно говорив, половина, біля половини. Ще залишилося трошки досівати, але так як тут повно, е, зараз гречку висипемо на клійонку, хай висихає вже на сонці, підсихає. А це треба робити швидко, тому що всередині в, е, нас зібрано з комбайна, воно нагрівається, воно тепле. Тут вже гречка вже не тепла, вже холодна, і вона вже буде просихати. Отже, після всіх маніпуляцій ми отримали ось таку кількість відходів. Це насіння лободи. Це зразу пересіяли після комбайна. Через тиждень просушки зерна на прицепі ми ще раз пересіяли зерно. І ось ще відходи, це через чотири міліметри ячейку. От жовтувате насіння, не знаю, чи піймає.
Ось кругле таке коричневе насіння, це олійна редька. Відсіяно. Ну і це все велике, що не війшло, залишилося. Ось такі відходи. І вийшло два мішочки гречки чистої, просіяної. Загальна вага в цих мішочках п'ятдесят шість кілограм. Отже, посіяли на весну десять кілограм, зібрали п'ятдесят шість кілограм. Хороший це врожай чи ні, я не знаю. Хто має досвід, будь ласка, пишіть в коментарях, поділіться. Ось такий результат посіву гречки. Це, ще раз нагадую, перший раз і перший врожай. Частину я залишу на насіння цієї гречки, а кілограм сорок завезу для того, щоб почистити від луски. Якщо хтось має інформацію, де в околицях Львова роблять, чистять гречку чи міняють гречку, пишіть в коментарях, буду вдячний. Отже, всім бажаю успіхів в вашій праці і хороших врожаїв.